Божі слова на кожен день. Кожна особа в людстві має прийняти те, що її уважно вивчає мій дух, має ретельно перевіряти кожне своє слово та дію і, більше того, має вдивлятися в мої дивовижні діяння. Що ви відчуваєте під час приходу царства на землю? Коли мої сини й народ стікаються до мого престолу, я офіційно розпочинаю суд перед великим білим престолом. Тобто, коли я особисто розпочинаю мою роботу на землі, та коли епоха суду добігає кінця, я розпочинаю направляти мої слова на увесь Всесвіт і вивільняю голос мого духа на увесь Всесвіт. Через мої слова я омию дочиста всіх людей і все суще серед усього, що є на небі й на землі, так що земля перестане бути нечистою і розпусною, а стане святим царством. Я оновлю все суще, щоб воно було надане для мого використання, щоб воно не мало більше земного подиху й не було заплямоване присмаком землі. На землі людина шукала навпомацки мету та джерела моїх слів і спостерігала за моїми діяннями. Але ніхто ніколи істинно не знав витоків моїх слів, і ніхто й ніколи істинно не бачив дивовижного в моїх діяннях. Лише сьогодні, коли я особисто приходжу серед людей і промовляю мої слова, людина отримує трохи знання про мене, звільняючи місце, зайняте мною в її думках, і натомість створюючи у своїй свідомості місце для практичного Бога. Людина має уявлення та сповнена цікавості. Хто не хотів би побачити Бога? Хто не бажав би зустрітися з Богом? Однак єдине, що займає певне місце в серці людини, це Бог, який видається їй невизначеним і абстрактним. Хто усвідомить це, якщо я не скажу про це прямо? Хто насправді повірить з певністю і без найменшого натяку на сумнів, що я справді існую?
Між мною в серці людини та мною в реальності існує величезна відмінність, і ніхто не здатний провести між ними порівняння. Якби я не став плоттю, людина ніколи б не пізнала мене. Та навіть якби вона пізнала мене, хіба таке пізнання все одно не було б лиш уявленням? Щодня я проходжу серед нескінченного потоку людей, і щодня я дію всередині кожної людини. Коли людина істинно побачить мене, вона зможе пізнати мене в моїх словах та осягне як засоби, за допомогою яких я промовляю, так і мої наміри. Коли царство офіційно приходить на землю, що серед усього сущого не мовчить? Хто серед усіх людей не відчуває страху? Я йду скрізь у вселенському світі, і все влаштовано мною особисто. Хто в цей час не знає, що діяння мої дивовижні? Мої руки підтримують усе суще, але при цьому я перебуваю понад усім. Чи не є сьогодні моє втілення і моя особиста присутність серед людей справжнім сенсом моєї смиренності та прихованості? Зовні багато людей аплодує мені як доброму та хвалить мене як чудового. Але хто знає мене по-справжньому? Чому я прошу вас пізнати мене сьогодні? Хіба мета моя не в тому, щоб осоромити великого червоного дракона? Я не бажаю примушувати людину підносити мені хвалу, але бажаю, щоб вона пізнала мене, і тоді вона полюбить мене та піднесе мені хвалу. Така хвала гідна свого імені й не є порожніми балачками. Тільки така хвала може досягти мого престолу та здійнятися до небес. Оскільки людина була спокушена та зіпсована сатаною, оскільки нею оволоділи уявлення й мислення, я став плоттю, щоб особисто завоювати все людство, викрити всі уявлення людини та зруйнувати її мислення. У результаті людина більше не виставляється на показ переді мною і більше не служить мені, використовуючи свої власні уявлення, і таким чином я в уявленнях людини повністю розсіююся.
Коли приходить царство, я насамперед починаю цю стадію роботи і роблю це серед мого народу. Як мій народ, який був народжений у країні великого червоного дракона, ви, звісно ж, маєте в собі далеко не тільки дещицю чи частину отрути великого червоного дракона. Отже, ця стадія моєї роботи насамперед спрямована на вас, і це один значущий аспект мого втілення в Китаї. Більшість людей не в змозі осягнути навіть частинки тих слів, що я промовляю, а якщо й осягає, то їхнє розуміння є неясним і заплутаним. Це переломний момент у методі, яким я промовляю. Якби всі люди були здатні читати мої слова і розуміти їхній зміст, то хто з людей міг би бути спасенним, а не скинутим до підземного царства? Коли людина пізнає мене і підкориться мені, тоді настане час, коли я відпочину, і саме тоді людина зможе осягнути сенс моїх слів. Сьогодні ваш духовний стан надто низький, майже жалюгідно низький. Він не вартий навіть того, щоб його піднести, не кажучи вже про ваше знання про мене.